Друзі, мої вітання всім, це Сергій. Бачите, це я на городі біля своєї хати. Оцей клаптик землі сьогодні потрібно фрезами перекопати. Розкиданий тут перегній. Він уже два дні як розкиданий, трошки підсох. Тут у нас земля, знаєте, яка пісок. Мотоблок ось стоїть, фрези поставив. Бабуся он полуничку прополює, а оце все, що темніше, це все перегній розкиданий, тому потрібно фрезами все перекопати. Чому фрезами? Тому що у нас тут багато старих дерев, ось абрикоса товстенна, далі там були вишні. І ротоваторами я тут працювати не буду, тому що вони біля дерев, коли проїжджаєш, чіпляються за корні, виривають корні з землі, ну дуже глибоко йдуть ротоватори, бо у нас тут пісок. Фрези по п'ять секцій. От і, як би сказати, по чотири не ставлю, бо мотоблок трохи важкуватий для піску і провалюється. По п'ять фрез нормально. Можна поставити ще диски захисту рослин, але поки що не буду. Думаю, що може не дуже буде накручуватись цей перегній на фрези, бо минулого разу, коли я працював на своєму городі полігон, я там намучився, там дуже було мокро, перегній мокрий, і <laughs> постійно ці фрези були як каток. Так, руль я підняв вже на дві позиції. Я тут трошечки модернізував. А як? Підігнув оцей, оцю тягу, ось бачите, ось сюди. Ну, її зняв і вигнув трохи вниз. Тепер я можу перемикати цим своїм саморобним рычагом. От вже на дві позиції вгору. Ось кермо підняв, бо піднімалось тільки на одну, бо впиралась тяга в кріплення для акумулятора. Тепер на дві позиції піднімається, буде легше працювати, буде це кермо не дуже низько. Так, тепер ось бабуся. Мама, що ви там робите?
Добрий день. Прополюю клубничку, бачите, як заросло. Ось сам там клубничка, на, а мокрець так засів, що страховище, вроді луг. Так я хочу прополоть, дарма що ще погано видно, щоб вона розросталась. Бо в мене ж багато правнуків, внучат, так я ж хочу, щоб ягодки виросли. О, так полю, а синок буде грядку фрезерувати, там посадимо картопельку, а позже помідори, все далі буде. А хай готовий город буде, тому що скоро вже все треба буде садити.
Так, ну тут у нас прополена є полуничка, ось бачите.
Все. Воно, воно,
Тут прополена, тільки шматочок оцей залишився.
воно, воно прополено.
А далі, он дивіться, скільки вже насадили.
Уперед Бачите, клубничка вон там.
Ось один клапоть між абрикосами, ось інший. Вже вчора полили, я воду підключив уже сюди. От. І далі у нас тут полуничка ще отут, між цією абрикосою та парканом, оцім біля сусідів. І повертаємо наліво, аж отуди. А, теж до паркану, це все полуничка. І ще трошечки наліво. Ну отак. По периметру, попід всіма парканами у нас тут між деревами, оце росте полуничка. А оце все, що темніше, бачите, це розкиданий перегній. Розкиданий, це тут бабуся понакладувала мені дощечки, щоб я далі фрезами не поїхав, бо я ж не добачаю, можу і паркан той завалити мотоблоком. <laughs> То все дощечки, дощечки, все дощечки. Викрутаси буду робити, тому що їдеш так, потім ось висить, значить, контроль, що можна туди трошки проїхати. Потім знову ось сюди доїхав, доїхав, знову повертатись сюди. Отак, он дощечка лежить, то до неї. Ну, і отак, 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 о, аж туди там і деревця, і все теж треба бути уважним, щоб не поламати кущі смородини, молоденькі деревця, все це потрібно мотоблоком не завалити, то буду уважно їхати і контролювати. Так, друзі, почав працювати, ось проїхав два метри і три рази загруз. Пісок, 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 дуже, дуже м'якенький, пухкенький. От, а мотоблок все-таки, хоч він і повітряно охолоджений, але ж важкуватий з акумулятором, з усіма прибамбасами, навіть по п'ять секцій не спасає. Тому я ставлю зараз е, диски захисту рослин, вони повинні допомогти. Он підпер кермо своєю паличкою, виручаєчкою, виручалочкою. Тут ось поставив, зараз з цієї сторони поставлю. Ну ось доїхав сюди, дивіться. Хотів показати, яка ж тут все-таки земля. Ну ось я, бачите, ось пісок. Ось вирив я вже на двадцять чи скільки. Дуже провалюється. Розумієте? Тому диски ставлю і знову спробую. Ну ось, друзі, пішло діло так, як треба, бачите? Вже ось пройшовся тут, вже ось пройшовся Тут, повернув туди, об'їхав всі дерева. Значить так, ге, що мені допомогло? Звісно, диски захисту рослин дуже допомогли. Не загрібається вже в землю і нормально фрезує. От, і глибина гарна. Ну тут же ж пісок, я ж кажу. Дивіться, яка о, глибина. А більше не треба, тут сантиметрів може п'ятнадцять. Далі щирий пісок, то навіщо його виколупувати? Отут саме смачна земля, сам пробував. Так, е, сошник перевернув за ходом, бо у мене з минулого, е, з минулої роботи залишався цей прямий, що я колись приварив. І підняв його ще на два отвори. Він майже не зупиняє мотоблок, ну потрошку. Потрошку, бо і так тут же, я кажу, пісок. От, то його втримувати дуже і не треба. Кермо якраз зручно, бачите? Зараз прокатаюсь, самі побачите. Дивіться, друзі, ви бачите? Класно все виходить сьогодні. От добре, що я поставив диски захисту, бо я б тут без них би втонув би зразу.
Бачите, на дисках дуже добре. Мотоблок цокотить приємно на маленьких обертах. Чекає мене, поки я з вами поспілкуюся. Ну що, буду далі, друзі. Далі працювати. Мене вон там ще, бачите, багато роботи. Продовжую. Ось, друзі, я вже закінчив мотоблоком всю роботу. Тут бабуся грабельками трошки поправить, де я натоптав. От. Все аж до краю, аж туди-туди, до хати, все зробив. Значить, мені дуже сподобалось. <laughs> Остання робота оця, що я диски причепив захисту. О, мотоблок ні разу не загруз. От, фрезували ми тут на глибину при, приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять десь. Більше ні, бо ну, нам і більше не треба, там щирий пісок. Бабуся, як я зробив роботу? Га?
Добрий день.
Да.
Я хочу сказати, що Сережка так зробив очень гарно. М'ягенько, вроді хто його п'ять разів перепушував. Дуже гарно, буду вже садити картопельку, навіть ніде не виорав мені, не смородину, не, не зламав нічого.
Нічого не зламав. Ха-ха.
<laughs> Метки бігала, трохи помагала. Ну нічого. Це ж набагато краще, як лопатою.
Ха-ха.
Це скільки б ми копали тут, сюди трактор не, за- не тут садок.
Отам було дуже небезпечно біля кущів та дерев.
Да, бо там, там клубніка, там малина.
Так матуся йшла біля мене, біля руки і на ухо мені ще кричала: Сережка, лівіше, правіше, щоб я нічого не порізав.
Кричала. Вправо, вліво.
Правильно, мама?
Да, да, правильно.
Ну все, ми молодці сьогодні.
Да, очень молодці.
Так нехай нам вподобайку хтось поставить.
Да, поставлять, синок, тобі багато.
<laughs> Друзі, дякуємо, що може хто подивився наше відео.
Спасибо вам за... Ми стараємося.
Вдячні будемо, вдячні будемо вам за вподобайки, за коментарі.
Да. І здоров'я вам желаю.
Будемо живі, здорові, буде мир та спокій, буде врожай, буде все найкраще. Так що до нових зустрічей. Мама, до побачення всім.
До свидання, дякую вам.
До побачення.